Вітаю вас, мої любі! Дивимось, чи чесний ваш партнер. Три варіанти. Перший, другий, третій. Маг – це маніпулятор. <clears throat> То, скоріш за все, я б сказала, що він, в принципі, буває чесним, але може все одно щось приховувати, щось на свою користь ви, е, ну, робити так, щоб він все одно був правий. Я б не сказала, він може бути чесним, але не завжди. От я б сказала, що це той, хто може на свою сторону все одно щось вивертати. Не зовсім чесний. Другий варіант. Ну, це людина, яка близька вам по духу. Взагалі, от двійка кубків – це рів, рівні, рівний партнер. Тобто ви відчуваєте до нього, ну, такі, може, трішки романтичні почуття. Це той, хто ваша друга половинка. І, в принципі, це рівний союз, і ця карта показує більше на чесність. І третій варіант. Карта переможця. Це той, хто, от як маг може маніпулювати, цей теж може показувати, що він тут найголовніший, він і йому не важливо, що думаєте ви, він може йти по головах, він е, відчуває себе завжди правим, тому ми можемо про нього зараз трішечки більше дізнатися, саме в розрізі, розрізі чесності. Ох, і людина крута. <laughs> Взагалі показує, що він може бути, ну, от, як шістка жезлів, імператор. Я завжди правий. Тут то про чесність. Він правий, неважливо. Він правий, він сонечко, він той, хто, ну, це нарцис взагалі може показувати. Тому я не можу сказати, от так само і про третій варіант, що він чесний, але він буде вам доказувати, що він правий і неважливо, що думаєте ви. Ну, от така от вийшла у нас зараз така ситуація. Дякую.